У нас є кворум, присутні в залі 17 чоловік, тому оголошую 63-ю позачергову сесію Ставищенської селищної ради 8-го скликання відкритою. Прошу лічильну комісію приступити до виконання своїх обов'язків. Будь ласка. За розпорядженням від 27.12.2024 номер 426 скликано 63-ю позачергову сесію з порядком денним, який вам розданий. На порядку денному двоє питань. Всі необхідні матеріали були надіслані вам на електронні адреси, розміщені на офіційному сайті Ставищенської селищної ради. Чи є у вас якісь заяви чи повідомлення? Немає? Прошу проголосувати порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.12.23 номер 3606 про бюджет Ставищенської селищної тергромади на 24 рік із змінами доповідає Бандура Людмила Миколаївна, начальник фінансового відділу.
Добрий день усім. 26 грудня розпорядженням Кабінету міністрів за номером 1323-р було прийнято субвенцію, передано, верніше, субвенцію для нашого бюджету у розмірі 2 мільйона 065,8 тисяч гривень, і це на забезпечення харчування початкових класів. Тому ми маємо прийняти цей трансферт і маємо поставити його на видатки у 2024 році, але вони будуть перехідним залишком і використання буде у 2025-му. Це все.
Шановні колеги, які є запитання до Людмили Миколаївни?
Все зрозуміло.
Прийшли гроші, ми їх маємо отримати. Нам на харчування учнів перших-четвертих класів. Запитань немає? Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу підписати листи для поіменного голосування і не забудьте внизу там ще поставити свій підпис і здати лічильній комісії на підрахунок голосів. Наше голосування.
Шановні депутати, на сьогоднішній нашій позачерговій сесії було одне питання по бюджету, і всі присутні депутати проголосували за прийняття цього бюджету. Дякую. З наступаючим Новим роком, здоров'я, добра, нашої спільної з вами перемоги над московськими окупантами.
Шановні колеги, порядок денний нашого сьогоднішнього засідання вичерпано. Ще раз вітаю всіх із минулими і прийдешніми святами. Бажаю всім всіх благ. А головне нам перемоги, щоб ми вже в 25-му році нарешті її дочекалися. Оголошую 63-ю позачергову сесію Ставищенської селищної ради 8-го скликання закритою.
Все, дякую.